Перевантажені перехрестя, затримка на світлофорах, численні дорожньо-транспортні пригоди – такі реалії сучасної Полтави. Причина – велика кількість авто. Проблему на дорогах вирішити можна, зокрема з допомогою облаштування кільцевих розв'язок. Про це йшлося четвертого липня на засіданні Полтавського міськвиконкому.
Я прошу все одно в будь-якому випадку зустрітися разом з патрульною поліцією, управління Ж К Х, взяти всі проблемні місця розв'язки. Я пам'ятаю, як ми у робочому форматі обговорювали цікаву ідею стосовно улаштування на складних розв'язках кругового формату руху.
Зараз круговий рух діє на шляху з першої міської лікарні в мікрорайон Огнівка. Розглядають для переоблаштування й інші локації. Серед них дорожня розв'язка біля площі Київської, де сходяться одразу чотири транспортні артерії міста.
Київська площа, там можна зробити круговий рух, це перебудувати. Така сама ситуація, можливо, де як їхати із е, на Половки із Юрівки, піднімаєшся, там теж такий е, непростий просте перехрестя, там теж якби аварійна ситуація. Але е, у нас складна ситуація Панянка, Шолом-Алейхема, да, де чотири, п'ять доріг розходиться, але круговий рух можна робити тільки в горизонтальній площині. Тому там взагалі можна по-іншому знаходити шляхи розвитку. Якщо рухатися знизу на Панянку, треба просто дати можливість повертати тільки направо.
Думки ж водіїв з приводу переоблаштування перехресть різні.
Круговая развязка в Полтаве, я считаю, нецелесообразна. Ну, единственное, что можно круг сделать на перекресток автотрассы Харьков-Киев. Да не нужно, все-таки светофоры и светофоры. Не в Индии живем, где каждый хочет, где хочет, так и ездит.
Будет удобней.
А чим?
Меньше аварий.
Не думаю, що буде зручніше.
А чому?
Дуже багато, скажімо так, направлень руху і не буде зручніше. Буде більша путаниця. Просто можна увеличити время світофора.
Я вже звик до цієї розв'язки, чесно, я навіть ну, не скажу. Ну, мабуть, буде зручно, якщо буде кругова розв'язка.
Кругові розв'язки зменшують аварійність на тридцять сім відсотків, говорить екс-керівник транспортної компанії Володимир Латиш.
Зменшується швидкість руху, і коли відбуваються транспортні пригоди, то машини не б'ються лоб в лоб. Крім того, не потрібно експлуатувати світофорне хазяйство, це енергія, це витрати з бюджету.
Але щоб виконати державні будівельні норми та спроектувати правильну кругову розв'язку, потрібен простір, додає фахівець.
Мінімальний центральний острівець – це чотири метри при одній полосі руху. А коли дві полоси руху, це вісімнадцять метрів вже.
А де в Полтаві таке можна зробити?
Та можна на будь-якому перехресті зробити, але треба кожен випадок досліджувати і правильно спроєктувати. Тому що якщо неправильно будуть спроєктовані ці розв'язки, То, наприклад, автобуси вже не впишуться, та, ну, великогабаритний транспорт буде заважати.
На думку водія та інструктора з водіння Костянтина Ковшика, переоблаштування перехресть під круговий рух – це дорого для міста. До того ж, ті, які вже існують, не такі вже й безпечні. Причина більшості Д Т П – відсутність культури водіння, говорить він.
Дуже неактуальне, недоцільне те перехрестя кругове, яке зробили на- в районі першої міської лікарні, на першої там, цьому, шістнадцятої школи. Да? Воно дуже маленьке і воно дуже небезпечне тим, що люди просто-напросто інколи, зловживаючи швидкісним режимом, вилітають з того перехрестя. Це не актуально взагалі. Е, Якщо беремо великі перехрестя по Полтаві, то, ну, у нас, в принципі, вони більш-менш е, збалансовані цим регулюванням е, з пом- з допомогою світлофорів.
Тим часом у Полтавській міській раді кажуть, організація кругових розв'язок – це поки що лише ідея, яку аналізуватимуть.